Питання, що було, що буде, чим серце заспокоїться і для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля, там є закріплені відео з необхідною інформацією. Отже, що було, що буде, чим серце заспокоїться і для кого цей розклад. Для людини, яка нещодавно або вийшла від нечесних якихось стосунків, від нечесної поведінки якихось оточуючих людей, або нарешті побачила ту ситуацію в тому світлі, якому вона дійсно була тривалий час, людина цього не помічала, і вийшла в свої енергії вогняні. Можливо, жінка якраз лев, овен, стрілець, але не обов'язково, можливо, просто якраз набралася енергії, енергій, харизматичніша стала, привабливіша. От для такої людини цей розклад. Що було, що буде, чим серце заспокоїться. Що було? Прояв людини з якоюсь пропозицією, але не зрозуміло було, для чого ця людина прийшла, чому саме вона зараз хоче нових якихось відносин, нових витків у відносинах. Так, що було? Так, був вихід з обмежень у людини. Дивіться, якісь внутрішні обмеження були, можливо, через те, що людина не хотіла або не бачила певної інформації, то тут якраз іде відродження, відновлення сил, можливо, зняття певних блоків і вихід в радість. Можливо, щось і святкували в сім'ї. В сім'ї. Нещодавно, можливо, на весілля якесь запросили. Дивимося, що буде. Що буде? Вихід з якихось стану, де чогось не вистачало. От, можливо, комусь у відносинах чомусь не вистачало, от самотність була. Можливо, не було відносин ні з ким. То тут вихід проявиться якась людина. Можливо, не вистачало духовності, трішки от розвірились, якісь неприємності траплялися. То тут вихід іде у вас з цих неприємностей, хто хворів, поправляється, покращується самопочуття. І дивіться, ви виходите в такі з розумом, дієте. Можливо, вам і подаруночок якийсь прийшов, що буде.
Так, будете боротися за своє щастя, за радість, за сімейне благополуччя. Можливо, вам треба буде навіть поборотися з якимись перешкодами, можливо, і покупка дома. Може бути таке в когось. Можливо, зміна, переїзд, зміна, продаж старого будинку, покупка нового будинку, але вже кращого. І, можливо, якась поїздка. Якась поїздка. А ну. Так. В цій поїздки будете обдумувати якісь варіанти, можливо, вам нові якісь прийдуть ідеї, нові можливості, якийсь вибір відкриється, що буде. Прояв людини може бути, або ви загоритеся якимись ем, емоціями приємними і почнете рухатися, ем, ну, як вам сказати, от акцентувати увагу на собі, от любити себе, приділяти собі більше уваги, не оточуючим, не членам сім'ї, а спочатку собі, вже потім їм. Тут дивіться, що буде, ви займетеся собою. У вас буде вибір або на сім'ю приділяти час, або більше собі. Тут ви будете вагатись, або то так, то так, але будете старатися приділяти час собі. Це час, коли ви будете займатися там своєю зовнішністю, своїм е, гардеробом, можливо, новеньке щось підкупите і е, будете е, отримувати задоволення в цей момент від життя. Давайте подивимось, чим серце заспокоїться. Чим серце заспокоїться? А вам заспокоїть король кубків. Дивіться, по кубках це рак, скорпіон, риби, але не обов'язково. Це людина емпатична, яка дуже добре розуміє емоції інших людей, яка і допомагає, і підтримує, і е, завжди поруч. Е, буде прояв цієї людини, по пажу кубків, можливо, несміливий, можливо, це тільки знайомство буде, е, можливо, якщо це ваш чоловік е, по знаку зодіака, або просто сповни, сповниться такими емоціями, стане більш чуттєвіший, то почне проявляти до вас свої такі і, і нові емоції, оновлені, можливо, весною, і е, бажання як чоловіка до жінки. Чим серце заспокоїться? Оце він вам і заспокоїть ваше серце. Чим серце заспокоїться? Подаруночки буде якісь дарити, залицятися буде, можливо, там в кафе гукати. А чому тут таке?
Ага, тут дивіться, ну вам іде порада, ви не захочете брати. Тут дійсно серце він вам заспокоїть, але е, ви не хочете брати, можливо, ці можливості, ви вважаєте, чогось не вистачає, але все-таки, дивіться, е, беріть цю можливість, обов'язково беріть цю можливість, це дасть, е, якщо і не серйозні якісь стосунки, просто спостерігайте за ем, ситуацію навколо себе. Якщо це і не будуть серйозні стосунки, то це стосунки, які дозволять вам відродитися, свій емоційний стан, підвищити свою самооцінку, наприклад. Беріть цей шанс, обов'язково ви відчуєте себе жінкою е, коханою, бажаною, красивою, щасливою. Беріть тут шанс, тут хтось навіть відмовляється від цього. Тут бажано спостерігайте, приймайте всі залицяння, хоча ви тут і не дуже сильно підпускаєте до себе людей. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.